А скажіть, будь ласка, чи можуть жінки, українки, да, з українським паспортом якось потрапити на територію Російської Федерації?
Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь на нас. Майже мільйон має бути вже за місяць. Ми йдемо до цієї мети, підтримайте. Ну а сьогодні поговоримо про українську блогерку, яка питає в своїй аудиторії, як можна проїхати на семінар до Російської Федерації. Нардеп Верховної Ради цілує руки попу Московської церкви в Україні, а також в наших українських містах і далі слухають путіністів Лєпса, Ані Лорак та інших мерзотників. Ми зібрали всю цю маргінальну кашу, аби ці люди були побачені українським народом. Поїхали!
Коротше, в мене питання до знатоків. А я знаю, що в моїй аудиторії, в друзях є люди, які зможуть вирішити це питання. А, скажіть, будь ласка, чи можуть жінки, українки, да, з українським паспортом якось потрапити на територію Російської Федерації? Мені дуже треба, наскільки це безпечно, легально і взагалі реально, бо мені треба на семінар. І я зараз шукаю можливості, як потрапити на цей семінар.
Отже, друзі, почнемо із блогерки, яка запитує в українців, в своїй аудиторії, як можна безпечно виїхати на територію Російської Федерації, аби потрапити на семінар. Тему семінару вона не уточнює, але, судячи, друзі, з її сторінки, це щось екзотеричне, ну там осознання і просвітлення. Сама дівчина позиціонує себе як людину, що знає шляхи до пробудження духу через методи самопізнання та розкаже про багатомірність стихій в кожному атомі. А вся її сторінка наповнена розумними цитатами про духовність і самопізнання.
Me and the devil walking side by side.
Коли дівчині цілком резонно прилетіло за бажання їхати до Росії, вона написала, що, цитую, дозволяє співвітчизникам вилити всю агресію на неї, якщо це зцілить їхні душі. І заявила, що до Росії взагалі-то не збиралася і попросила передивитися те саме відео уважніше. Ми передивилися і таємного змісту не знайшли. Правда, там чимало різних інших марафонів по медитації, по саморефлексії, допомагає розкривати чакри ця людина і пробуджує внутрішню енергію. Кому надо, можете прийти, записатися.
Я планую запустити свій телеграм-канал, В якому я буду давати методи, практики, які допомагають пробудженню, які допомагають відкинути все старе, тому що ми входимо з вами в новий рік. І важливо зустріти його з максимальною вдячністю до минулого, саморефлексією і тим, тими методами, да, які допоможуть в зростанні.
Правда, тепер, після скандалу, що, мені здається, стало вже тенденцією, дівчина постить збори та фото у формі. Чому, до речі, у формі, непонятно. Але духовний та лічностний рост у дівчини просто наліцо.
Новий день, нові можливості, да? Я зараз залишаю баночку, будь ласка, е, будь ласка, сюди всі донати, да, захищаємо Україну, спрямовуємо всю свою агресію на донати, рідненькі. Гарного дня вам!
Тим часом у Дніпрі молодь продовжує слухати російський гівнореп про мусорів, життя по поняттям та ще й хизується цим, знімаючи відео. Ми з командою щиро вірили, що такий крінж реально залишився у далеких двотисячних. Але ні, друзі, майже два роки повномасштабної війни і молодь все це і досі слухає.
Это Бруклин, мусора, главное закон, живу по понятиям.
В Кривому Розі, недалечко від Дніпра, в барі теж людям приємно горланити пісні відомих путіністів та зрадників України Лепса, Ані Лорак, Аллегрової, Сектора Газа і тому інших. Блін, знаходитись просто в мінімальній відстані від ворога і горланити їхні пісні. Ах. І що є вечным и вне политики, и вообще, ну, это просто мы на этом выросли. І це в нашій душе, крові в нашій, окрім російської гівномузики, так це Російська православна церква. Ну, якби якась жінка, от як перший наш персонаж, приходила в церкву, я то була в Почаївській лаврі, я вам показувала фрагменти з тої церкви, то я би не здивувалася, бо я таких багатьох бачила. Ну, слухайте, ну, хіба мати винувата, хоча інколи винувата, що дитина дурнувата. Але тут, в цій історії, друзі, народний депутат. Народний депутат від провладної партії «Слуга народу». І любов до У П Ц Московського патріархату. До речі, цей Артем Дмитрук, ми вам про нього вже неодноразово розповідали.
Так от він, так само, як ми неодноразово розповідали, неодноразово лобіював інтереси Московської церкви і виступав за збереження Московського патріархату в Україні. А одинадцятого жовтня журналісти зафіксували, як він прийшов на поклон до предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія. Лобіює він весь цей час церкву. Я щось не бачу від представників партії «Слуга народу» ніяких реакцій на цього персонажа. Виключення з партії, догана, купа постів в інтернеті, які би супроводжувалися засудженням. Блін, тисячі разів. Московський патріархат в Україні, і це доведено не тільки Службою безпеки України, не тільки, але й прихожанами, але й церковними виступами, і е, лобізмом інтересів всі ці роки церкви тут. Він продовжує це робити. Ніхто нічого не говорить. Друзі, ми будемо приділяти час постійно подібним історіям, аби маргіналізувати от весь цей трешак. Ну, щоб люди знали, що це ненормально. А решта, хто несе відповідальність за присутність таких персонажів в суспільстві в вигляді політичних партій, їм було соромно, і вони якимось чином реагували. Ну, якщо сором, звісно, є. Друзі, дякую вам за довіру. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, яким чином можна боротися із цією проросійською ватою, яку бомблять, а вони просто, я не знаю, якісь зомбаки, продовжують свою повістку. От мені цікаво вашу думку знати. І передусім про народного депутата Дмитрука. Ми не вперше про нього розповідаємо, але, як бачите, нічого з ним не трапляється в плані виходу з партії або якихось санкцій з боку політичної сили. Дякую вам за довіру, друзі. У нас челендж від завтра почнеться. Ми хочемо за місяць сорок тисяч догнати до мільйона, аби наша спільнота стала ще більшою. сорок тисяч, сорок років, мені шостого березня. Ті, хто не підписаний, друзі, підписуйтесь і разом відсвяткуємо цей мільйончик шостого березня. Ну, не знаю, щось цікавеньке придумаю для вас обов'язково, з якимось сюрпризом. Дякую, що нам довіряєте. Слава З С У, шлю вам сердечки і не забудьте підписатися на канал, поставити дзвіночок, і ми читаємо коментарі, друзі. Тому пишіть, нам приємно і інколи ви нас підштовхуєте до нових тем. Дякую, до завтра.